Галина Малик. Піратський маршрут. Зібрались на нараду пірати, піратський свій маршрут прокладати. Вони аж від дверей до канапи розклали намальовані мапи. Маршрут у них крутий і незвичний. Пливти у океан Атлантичний, а звідти до Кариб чи Канарів, де купа екзотичних товарів, ваніль і кардамон, і кориця, для булочок усе знадобиться. Ну, просто вже не можуть пірати вівсянкою щодня смакувати. І перший так промовив: «Пірати, нам треба подолати Карпати, а потім вже по Тисі, я знаю, ми спустимось до річки Дунаю, і далі ми, не знаючи горя, пливемо до Середземного моря». А другий враз схопився на ноги: «Пливім через Дніпровські пороги». А третій: «Ні, свої каравели скеруємо ми в Дарданелли». Четвертий: «Через море Червоне, воно і тепле, і дуже солоне». Маршрут у нас складеться незлецький. Канал ми пропливемо Суецький, пройдемо Мозамбійську протоку, а там вже й Атлантичний нівроку. А п'ятий розмірковував збоку: а може, в Гібралтарську протоку? А шостий все повторював казку, що треба обігнути Аляску, долати льодовитий Північний, щоб виплисти у той Атлантичний. А сьомий вже не мав що додати і встиг на килимку задрімати. Ну хто ж їм підкаже? Пірати! Так треба маршрут прокладати.